Я військовий медик. З початку повномасштабної війни працювала на різних напрямках – на півдні та на сході. Минулого року серед широкого асортименту гемостатиків з'явився продукт Revul. Станом на зараз це достатньо якісний і ефективний гемостатик, який не поступається альтернативам. До переваг можна віднести зручність тампонування через м'яку текстуру матеріалу, співрозмірну з аналогами швидкість сідання крові. Гемостатичний перев'язувальний матеріал Revul – це високоефективний кровоспинний засіб, виготовлений з хітозану, що призначений для невідкладної зупинки кровотечі на догоспітальному етапі. Аналог відомого Celox. Місцеві гемостатичні засоби на основі хітозану мають відмінності від засобів на основі каоліну, які ефективніше впливають на згортання крові. А саме, хітозан є найсучаснішим гемостатичним засобом. Він являє собою молекулу хітину без ацетильних груп, що утворюється шляхом деацетилювання хітину концентрованим розчином гідроксиду натрію за високих температур. Гемостатична дія забезпечується подвійним механізмом дії. Притягування негативно заряджених еритроцитів до молекули хітозану і адсорбції рідкої частини крові площею гемостатичного засобу. Подвійний механізм гемостатичної дії засобів з хітозаном дозволяє скоротити тривалість компресії для отримання контролю над кровотечею. В рані після видалення бинта залишки волокон хітозану розчиняються ферментами протягом двадцяти чотирьох годин, на відміну від нерозчинного каоліну. Ревул – це якісний, високоефективний гемостатичний засіб.